В гримерці Вінницького коледжу мистецтв імені Леонтовича артисти готуються до вистави мюзикла.
Центруємо. Отак, значить, центруємо. Ні, трохи вище. Вище, оторви, вище, десь отак, да.
Не дивлячись на атмосферу творчого хаосу, за лаштунками сцени юні артисти готові показати клас.
Я не нервую перед виступом, тому що е, ми пройшли, як сказати, Крим і Рим. <laughs> Ми були в Кореї, там виступали перед тисячами людей і повернулися потім в Європі, виступали також.
Декілька хвилин і святковий концерт розпочинається з виступу запального герлс-бенду Voice of Ukraine. А після дівчат публіку продовжує розігрівати танцювальний колектив Righteous Stars. Нарешті глядачі можуть побачити саму виставу мюзикл. Вона миттєво переносить в атмосферу родинного затишку, адже пропагує сімейні цінності для дорослих і малих. Актор групи Роман Маховський виступає з цією виставою вже чотири роки.
Сама вистава, вона побудована на, як основана на історії казки Ганса Христіана Андерсена «Дівчина з сірниками». І в нашій історії ми показуємо, що ця дівчинка, вона була такою бешкетницею, і вона не слухала своїх батьків. І в якийсь момент вона захотіла, щоб її сім'я просто зникла. І ось вона просипається в іншій сім'ї, яка взагалі її не любить, яка знущається над нею. І там показується в процесі, як вона розуміє цю цінність своєї сім'ї.
Актуальність казки під час війни тільки збільшилась, переконаний Роман.
Багато зараз сімей, вони розділені, да? Тобто там, наприклад, мама з дитиною десь знаходяться в Європі, наприклад, або десь вони виїхали, батько, наприклад, в Україні, або, наприклад, батьки, вони зараз, да, воюють, да, тобто знаходяться на фронті. І дійсно саме ось цей сенс, що дійсно як... Ну, ми хочемо, перш за все, що ми передаємо, що в певний момент ми всі якби об'єднаємося, да, ми знову побачимо своїх батьків, ми знову побачимо своїх дітей, да, тобто буде такий момент, коли ми переможемо.
Організацією акторів та самої вистави займалась громадська організація «Українська сімейна фундація» спільно з благодійним фондом «Мрія».
І так як наші керівники благодійного фонду також турбувалися за наших дітей, за нашу молодь, школярів, студентів, організували такий проект, який зародився від того, що у нас тоді розбомбили наш літак «Мрія», і Тоді була така промова, що хоча наш літак роз... зруйнували, але наші мрії не можна зруйнувати.
Саме під таким меседжем і утворилась творча спільнота, яка несе частинку добра у міста України і далеко за її межі.
двадцять вісім країн об'їздили, тридцять шість виступів зробили. Ну і ще по ходу зародився такий проєкт, щоб в Бучі саме відбудувати молодіжний центр мистецтва.
Кожен глядач міг долучитись до збору коштів під час концерту. Подія у Вінниці стала можливою за підтримки міської ради та управління культури і мистецтв держадміністрації.
Це вистава нашої молоді, от, молодого підростаючого покоління, е, яке прагне миру в Україні. Я вважаю, що такими заходами, як сьогоднішня вистава, і своїми діями кожен з учасників вистави наближає перемогу все ближче і ближче.
Артисти і далі продовжують тур містами України.